Коли руки були розв'язані у баті, то все вийшло. А тільки йому руки зв'язали, не дали нічого зробити, та й так і вийшло, що всі блокпости відбили. Щастя брали, ні одного хлопця не загубили, ні одного. А це була така грандіозна операція. Щастя, це ж велике, велике місто. Грандіозна, ні одного хлопця не загубили. А цих сепаратистів перебили так добряче. І тільки батю ранили, і все, считайте, все пішло отак наперекосяк. Я одного, другого загубив, потім другого, потім третього. Тільки чекали, поки вернеться. Та як батю ранили, то тоді теж. Я їм носілки несу, і каже, та куди? Каже, мені я на ноги сам став, в машину сів. Не лягав на носілки, ранений в руку, в ногу. Не лягав на носілки. Де мій автомат? Сам в машину сів, поїхав. Це достойно.